Пропоную один із видів завдання, який називається контент-аналіз. Контент-аналіз новин на певному каналі. Ви можете поділити дітей, скажімо, на групи і сказати, ви оцей канал виберете, оцей. Можете просто довільно. Кожна, кожна дитина хай досліджує той канал, який дивляться в її сім'ї. Подивіться, зараз у вас там лежать картки такі, висвітлення тем у теленовинах методом контент-аналізу. Взагалі слово контент означає зміст. Тобто ваші діти повинні дослідити зміст новин. Це зовсім недавно ми проводили, і ви знаєте, діти спочатку, коли я сказала, що їм треба робити, вони сприйняли в штики, а коли вже виконали роботу через тиждень, вже сказали, о, здорово, ми зробили план сьогоднішнього дня. Вони на протязі семи днів дивляться на своєму улюбленому каналі новини. Записують, дивіться, в лівій колонці число, наприклад, перше там дванадцяте одинадцяте стоїть, а тут у е, теми висвітлені на телеканалі це були С Т Б, один плюс один, Інтер і, по-моєму, Н Т Н, ну ще якийсь у нас канал, там, ну, найчастіше дивляться. І от діти дивляться новини. Перша новина – поїздка президента, друга – культурна якась подія. І от вони всі новини фіксують. Фіксують і щодня. Важко, звісно, діти ж наші новини не дивляться. Потім вони приносять, читають і кажуть, а ми тепер знаємо, що цей канал передає тільки сенсаційно. Оцей канал тільки культурні новини передає, а цей взагалі там пожежі, тільки, тільки убивства і так далі. І в нас вийшли лідерами, скажімо, таких сенсацій, це С Т Б один плюс один. Найбільш, ну, об'єктивним чогось у нас на, на тому тижні вийшов Інтерканал. Там багато культурних новин. І зовсім практично ні на одному каналі не подаються, скажімо, новини, які стосуються якихось, якоїсь роботи уряду. Президент поїхав, приїхав, відбулось, побилися в Верховній Раді, а от те, що має знати народ, те, що ми повинні зна-, повинні знати, що уряд робить для того, щоб покращити там пенсії, для того, щоб згадати, що в четвертому кварталі треба вчителям зарплату в бюджет заложити і так далі. На жаль, жоден канал не передає. Діти кажуть, от це да, от це ми прослідили, от це дійсно, і їм стає цікаво. Інший варіант роботи я пропоную це, е, алгоритм дослідження обкладинки журнала. Ви отримали один варіант, і у папочках лежить можливий алгоритм дослідження. Ви за цим алгоритмом зараз хтось один, когось одного з групи готуєте спікера свого, І спочатку уважно розглядаєте, осмислюєте, що це таке. Далі виясняєте, що це друковане видання, там підказки є, який формат, зміст журналу цього, який він. Далі, чого цю жінку зображено, хто вона, читайте, там сказано, на які питання треба відповісти. І в результаті, щоб у вас в кінці, от зараз роботи групи вашої, давайте п'ять хвилиночок, і щоб ви подали, як то кажуть, аналіз оцієї сторіночки. Будете ви читати цей журнал чи не будете?
Ні, так.
А що іменно
Ось. А, все.
Перше.